Сьогодні у нас невеличкий тріп за місто до Тростянця. Прикольні наші широти, гарно як. Взагалі. Їдемо не самі, з к'юсонгом і пітбайком. Помахайте хоч. <laughs> Купив таку штуковину на Аліки, так як у мене круїз-контроля тут немає. <laughs> Ось воно. Відкрутив трошки ручечку, упор робиш і все. І можеш спокійно собі їхати, хоч без рук, хоч з руками. Ну, насправді комфортно. А далі я трохи лоханувся, і тому зараз записую чисто аудіодорожку, щоб все пояснити, куди ми їхали, як так вийшло і куди ми попали. І далі будуть відео з Insta триста шістдесят з тієї локації, куди ми їхали. Ми з'їздили в Тростянець, в кафешку «Солодке містечко». Посиділи там, та я згадав, що поряд десь є лавандові поля. Почали шукати їх на мапі. Толком нічого не знайшли, знайшли тільки одну адресу, яка була нам по путі назад. Це знаходилось в Боромлі. Колись так, там було лавандове поле, ми проїхали на це місце. Якщо хто знає Боромлю, колись проїжджав, то міг бачити над дорогою металеву конструкцію у вигляді мотоцикла. Це мотокентавр називається. Також ми знайшли інформацію і про ці статуї. Це парк одного чоловіка, який сам собі зробив його вдома на огороді. От ми до нього і потрапили. Дуже крутий чоловік, який сам творить такі витвори мистецтва. Для цього потрібна дуже велика грамотність, я вважаю. Але ця людина ніколи в житті не вміла малювати, щоб ви розуміли. Все робиться без ескізів, просто вживу. Чисто випадково ми на нього натрапили. Якраз він був на тому ж огороді. Підійшов до нас, ми порозмовляли, і він почав нам екскурсію сам. То ми його не просили, нічого такого. Дуже душевна людина, його дуже цікаво слухати. Реально я моментами прям заслуховувався. Дуже цікаві всі його екземпляри, всі зроблені в стилі стимпанку, дизельпанку і так далі. Ну, він це все розповідає. Вважаю, що хто буде в Боромлі і у вас є вільний час, всім, всім треба заїхати туди. Людина дуже приємна, е- привітлива, тому я, ну, думаю, він не відмовить. Та й взагалі просто заїхати навіть пороздивлятись ті всі статуї, які він зробив, це, це витвори мистецтва дійсно.
Тому того варте. Вхід, я так розумію, по суті вільний, але ті, хто хоче пороздивлятися більш детально, у нього там є скринька, на якій, до якої є табличка і написано, що п'ятдесят гривень – це приватний огляд, так скажемо. Ну і нам дуже повезло, що якраз він був на місці. Усе нам розповів та показав. Людині на даний момент шістдесят один рік. Деякі скульптури він робив по три роки, звісно, не з дня в день, але це приголомшує. Я такими людьми дуже пишаюся, і що взагалі я їх знаю хоч якось. <laughs> Тому я ж кажу, всім совітую туди потрапити. А з приводу того, як же я облажався із записом, тому що я їхав, розповідав. По дорозі в Тростянець я увімкнув камеру, теж щось там розмовляв, розмовляв і забув її вимкнути. І після чого, коли вже назад їхали до Боромлі, я теж розповідав, хотів, хотів розповісти, де він знаходиться, як туди потрапити. Ну, я це все покажу, сподіваюсь, в відео. Я не заглянув в зеркало заднього виду, чи знімає камера. Зазвичай я це роблю постійно. Чомусь саме цей раз я це не зробив. І потім, коли далі вже на під'їзді до Сум я хотів зробити ще підсйом, заглядаю все ж таки в дзеркало. Ага. Камера каже, недостатньо пам'яті, досить знімати. Отак от я і все зіпсував трошки. До речі, що ще чуть не забув розповісти. У цього чоловіка є свій YouTube канал, сторінка на Фейсбуці. YouTube канал, здається, називається Навіжений дід. Я обов'язково залишу посилання в описі. Сторінка на Фейсбуці називається «Світ іржавих монстрів Бритова». Я вважаю, що таких людей завжди треба підтримувати. Тому всім раджу зайти на канал, подивитись відоси. На, на каналі він розповідає, як деякі свої споруди він робить е, більш детально. Куда ти, дебіла, кусок лізеш? <laughs> Я цей момент залишу явно. <laughs> Ой, хотів скоріше всіх встигнути. Я зрозумів. Зараз у нього в парку там знаходиться його виробів десь штук шість, якщо не помиляюсь. Це медуза, дракон, там бандеромобіль і так далі. Ну, все, кому дуже захочеться подивитися, буде зараз відео далі.
На столі. Ну, як зазвичай коти балуються. І воно зараз перебуває в хаосі. Митець зайшов у майстерню, дивиться, його досконалий світ, як він роками вибудовував. Ну, як, як для мене, наприклад, гараж — це мій світ, це мій всесвіт, не світ, а всесвіт. Все залежить від того, хто де опинився, в який момент. У людському суспільстві є таке поняття: опинився не в той час, не в тому місці, або навпаки, в той час, в тому місці, там купив, зайшов дуже вчасно, купив лотерею, виграв мільйон. Оце. Так і речі, ті, що вони, ну як їх, нібито вони розташовані хаотично, але вони мають, от, от візьмемо ми, наприклад, свинець. Добавте там один атом ще, да, там буде, та, так, ну я грубо, буде по золото, добавте ще буде паладій, добавте ще буде уран, добавте ще буде плутон, е, важче і важче, тільки ж проблема, як його добавити, як його розташувати у всесвіті. І він би вже давно вибрав би. Ну, я от весь час я наводжу як яскравий приклад, е, це такий елементарний, він доволі яскравий. Графіт і алмаз. Графіт ніби в карандаші, він такий, він же ж податливий, м'який, а алмаз він кріпкий усе.
Угу.
А вони всі зроблені з молекули вуглецю, природа їх створила. Тільки графіт – це недопалений вуглець, а алмаз – це перепалений вуглець. Е, графіт десь там у верхніх слоях до літосфери ближче сюди, його, ну, впливу мало було температури. А той десь там алмаз, він у мантії, там де великий тиск, де велика температура, його загартувало. І от він сидить і думає, яку йому модель світу вибрати? Модель письменництва, науки, е, ну, там ще щось, як те, що ми карандашом можемо намалювати, з олівцем. Чи модель спротиву, боротьби. І він би вже давно прийняв би рішення, але ж ви бачите, кицька тримає останню гаєчку. Вона її зараз скидає в хаос, додається одиниця, як я вам казав у телефоні, і варіації світів виростають по прогресії. До машини. Хоча свого часу він визивав великий ажіотаж. До мене приїхали колись кореспонденти з Індонезії, а він має ще вдома був у дворі накритий клейонкою. Я його знімаю і так починаю скручувати. Вони: о, Dragon, Dragon, fantastic! Вони там, вони ж, ну, культ у них же ж такий, можна сказати, дракона. Ну, це моя лебедина пісня, я свого кращого в своєму житті, я, напевно, вже не зроблю ніколи нічого. <laughs> Ну, просто я, я просто з дитинства люблю драконів, люблю кентаврів, люблю драконів, люблю. Робив я його два роки. Пішло в мене, щоб це взяти. Ну як, два роки. Це ж не те, що я кожного дня виходжу і роблю дракона. Це я робив по вихідних, інколи вечорами, інколи якийсь день виділяв. Проблема І декілька разів, знову ж, у мене немає сталої концепції, щоб так от, я, я буду робити такий, оце дракон буде такий. Я робив, навіть цього я робив, робив, зробив йому, почав робити шию і зрозумів, що в нього голова, ну, дуже некрасиво вивернута. Я голову відрізав, а в ній п'ятдесят кілограм, п'ятдесят один чи п'ятдесят два ваги у голові. Давай її сам же ж варю і зубами держу, і там щось той, ну, все-таки я так вважаю, що йому чуть-чуть динамічності придав, він ніби ж так із землі вилазить, пручається, так як у Данте, інферно, те, що живе під землею, що жахливе, воно вилазить на полювання, шукає, в кого його зжати. Тут я похвастаюсь, можна? <laughs> Бесідка ще в процесі роботи, не доходять у мене руки до неї. Це ножки із точильного станка. Цьому станку років вісімдесят до ста. Вони копані, були розбиті, я їх реставрував. Все діюче, все працює. Знову ж я розрахував, що будуть байкери, буде той. На... Можна дванадцять шампурів поставити і можна кинути перегородку, щоб не топити лишнього.
Угу.
Ви будете тільки шість шампурів. Це показує, от зараз дим іде вгору. Дим перекритий. Барна стійка, там пиво, кетчуп, чи що ви там можете поставити. Стіл для каструльки з шашликами набиваєте, і вони тут в очікуванні у вас. Ну, це розділочний стіл. Якщо у вас є мисливський казан, такий, то знаєте, ви ставите, берете, в залежності від того, яка ручка в того мисливського казана, довга, коротка, вішаєте казан, він, наприклад, там почав кипіти.
Угу.
І вам треба, щоб той, ви починаєте <laughs> піднімати, щоб вибрати момент кипіння такий, який вам зручний буде.
Геніально.
Дізель-панка, то цей зроблений в стилі Тесла-панки. Ніби його на початку двадцятого століття робив Нікола Тесла. Е, знаєте ж, може, на картинках бачили е, такі велосипеди.
Ну да, да, з, з великим.
Прототипи такі існували. Ну, я його зробив, якщо б робив Нікола Тесла, він би зробив надпотужну електричну батарею. Привод на заднє колесо, щоб повертало. Ну, як ото гідроусилитель є, а то є електроусилитель руля. Ось він тут стоїть, передає сигнал. Це стоїть бібікалка з м'ясорубки, папа. <laughs> Ну і там же ж специфічні, ну як, коли спрашують, що так, а тут стоїть синхронізатор, який урівноважує сили, щоб педалі високо, щоб було зручно крутити, щоб не тягнутися ногами. <laughs> Я просто технічний перфекціоніст. Я за освітою слюсар по ремонту апаратурного обладнання. Усі речі в мене, які поприварювані, вони фантастичні, але я завжди знайду їм пояснення, для чого вони тут.
Це душова шлангочка, да?
Да, да.
Е, ресіверний бак із зіла, це із трактора зарядка, шнеки із м'ясорубки, трубочка ж із того, рокера із москвича, з коробки, із доїльного апарата, гіні, гіні стартер із машини, ну і тут же ж шарова опора, це ж теж із того, ну просто як це?
Угу. Угу.
Я підбираю, але щоб воно було схоже на діючий механізм. <laughs> Літають над світом, де загинули люди, і вони збирають, ну, жеруть усе, що побачать. Ця медуза харчується деталями, які містять у собі золото, паладій, платину. Ну, якщо ви возьмете, обнімає мачту і відростком нападає ж, теж із щупальцями, нападає на медузу. Вона її розчиняє кислотами, то що вона живиться лугами, вона теж хоче отримати частинку цього світу. Всі жеруть один одного. Летять вони до шайтан-арби, вони її хочуть жерти. Там багато є таких цінних речей, які їх зацікавили.
Це з редуктора, судя по звісно.
Да, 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 то мост, мостовий редуктор.
Угу.
Там по Кінга, там же весь час є якась людина, яка є модератором усіх подій. І там же є же чувак, якого батько в дитинстві гнобив, що каже, ти ледачий, ти витрачаєш даремно час, ти його той, і прийдуть лангольєри, і вони тебе з'їдять. І за чого ж він же призвав лангольєрів, коли вони застряли в міжчасовому просторі? І вони ж, він їх визвав, так би можна сказати. Вони за ним полювали. Це бандермобіль, шайтан арба, як хочете називайте її. Взагалі, вообще задумувалася це як підставка під лютого звіра. У мене за двором там куча каміння, він стояв на тій кучі каміння. Потім я у мужика побачив у Азії, того, просто він без коліс, без рами. Викупив його, думаю, просто поставлю, як залишок от людського світу. Вона стала схожа на дитячу машинку. Я давай тоді робити отбойник, як у Мед Максові, шалений Макс, навіжений Макс, який там. А колись займався приборним пошуком, з детектором ходив, шукав копійочки, скарби, і викопав гусеничний трак із трактора Т сімдесят чотири. Він мені тоді здався схожий на лоб якоїсь істоти, ну такого бика. І я вирішив, це реактивна тяга із машини, там, де урівноважує сила, щоб колеса не дуже тіліпалися. Я його не вигинав нічого, воно таке є по своїй природі. Єдине посадочні місця, де тут подушки були, я їх ось постачував чуть-чуть. Оце, ну, це ж йому подарував зір із гальмівних колодок, із шатуна якоїсь військової техніки, не знаю, цей шатун. Зробив йому ніс, зробив. Ну, все, я колись приїхав на металобрухт, побачив ці ножниці і кажу, все, я їх забираю, велосипедний руль, крила бичі з комбайна, те, що перебиває сілос, це велосипед, опори Рено Мегана, пазурі із двері, що відкривати на балконах, на вікнах.
Ну, як я казав, у мене, чи казав, чи ні, вже не пам'ятаю, нажимайте, нажимайте.
Та ні, просто подивитися, ну прикольно.
У мене, у мене ще п'ятнадцять проєктів існує, які мені хотілося б реалізувати.
Да, да, я, я понял, понял.
Ну, знову ж, питання часу вже в мене вже. І мене за демонстрацією і виготовлення зброї TikTok забанив. Він ходив у цих плоскостях е, по, по кругу. Усе те, ну, і так же ж. Діти дуже люблять ним гулятися. Так що.
На цьому відео закінчується. Деякі моменти з нашої розмови з майстром були вирізані для більшої зацікавленості відвідати це, це місце, послухати ці всі історії вживу та роздивитись всі ці витвори мистецтва своїми очима.